Серпні ґрунт прогрівається до шістдесяти п'яти сімдесяти градусів і вода в стрічці на відкритій ділянці шістдесят п'ять градусів.
Угу. Ну, от уявляєте, шістдесят п'ять градусів. От скажіть, коли ви в сауні на шістдесят п'ять градусів е, жарі, а, чи там ще більше, ви хочете холодної води?
Тим, тим, тим більше. Ні, тут навіть, ну, звичайно, це ж не, не холодильник, не остуда.
Да.
Але тим більше, уявіть, якщо ви в чорну стрічку пустите воду шістдесят п'ять сімдесят градусів і в білу. Ну, тобто, якщо в білій вона буде шістдесят п'ять градусів, то в чорній вона буде вища. Однозначно.
Вище?
Температура води в чорній вища.
А, ти сказав, біле буде вище.
Ні-ні-ні. То в чорній однозначно вища.
В чорній буде вище, да. А в білій, ну, чесно скажу, якщо, наприклад, у вас вода вже входить в капельну ленту шістдесят п'ять градусів, то я думаю, різниця буде десь на рівні двадцяти градусів на моменті, коли вона буде викапувати. Бо тут як буде як великий радіатор. Вітер проганяє, вона сама не нагрівається і вона просто буде віддавати тепло. Тому це класна штука, я ж кажу. Я ж прям горжусь. <laughs>